Сьогодні забрав два датчика. Один датчик на рівень С О чадного газу, інший на задимлення. Хочу розвести камін, якраз не буде шість годин світла. І подивимось. І заодно кімнату прогріємо, і потестимо датчики. Наскільки я зрозумів, датчик С О має показати індикацію кількості цих викидів.
За тестом. І датчик диму, який спрацює ось так. Давай, покажи мені, на що ти здатен. Що ж, полум'я горить десь двадцять хвилин. Цей датчик не показав жодного значення. Я розумію, що, скоріш за все, концентрація в кімнаті в нормі, але хотілося б потестити його якось більш належним чином і подивитися, що він взагалі працює. Індикація блимає, все як має бути зеленим, але цифри не показуються. Ну, почекаю, хай, можливо, збільшиться концентрація в приміщенні і він покаже. А з датчиком диму ситуація наступна. Він також блимає кожні сорок секунд, що позначається, що показує, що він заживлений і працює. Але в мене не вийшло його активувати. Коли я тільки розпалював вогнище, я підносив до прямого диму. Він не спрацьовував. Я спробував подимати в нього айкосом. Він не спрацював, тому вердикт такий, що поки що він не проявив себе і на нього надіятись не варто. Можливо, після того, як загасне полум'я, я ще раз перевірю його працездатність. Але все було не дарма, температура в кімнаті набралась доволі швидко, було десь вісімнадцять. Світло відключили, і через годинку кімната дуже сильно охолола. Тому зараз камін буде мене гріти. Коротше, датчик засовувати в камін була погана ідея. Глупа і необдумана. А щоб протестити дим, можна було просто використати сірник. Ні. Два сірника.
Три сірника. Так, а ти щось покажеш? Ні. Дякую за перегляд, лайк та ставки, ставте лайки, підписка допоможе не зламати цю хату до кінця і побачимось у наступному відео. Фінік, дякую тобі велике. Щойно сижу, монтую це відео, з каміна вистрілює щось зі звуком БАМ! Я не розумію, що відбувається, повертаю голову, нічого не бачу, дивлюсь, кіт дивиться в цю сторону. Я зразу дивлюсь на його погляд, лежить угольок на коврі. Я бігом зорієнтувався, викинув рукою угольок на лінолеум, на паркет і взяв е, цей совок камінний і пальцем швиденько угольок цей закинув на металевий совок. Тому, Фінік, ти просто бомба. Фінік, ти мій рятівник. Я б так швидко не зміг його знайти на коврі.
Врятував хату від пожежі. Сьогодні тобі полагається жидкий корм. Ох, облискуєшся. Знаєш, що таке жидкий корм?